Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні показую, як я заправляю салат із салатного листя із м'яким сиром, хрусткими горішками та в'яленими помідорами, які ми закривали разом із вами. Посилання я, звісно, залишу під відео. Тож не гаймо часу та приступаємо до приготування. Для приготування салату я взяла дві упаковки салатного листя. Тут суміш, є і рукола, ось є і бурячок до салатного листя. Буде дуже смачно. Заправка дуже легка, стандартна для всіх моїх отаких свіженьких салатів. Це олія, лимонний сік, мед, соєвий соус. А сьогодні хочу додати трошечки такої родзинки, це горіхи, сир та в'ялені помідори. Отже, приготуємо спочатку заправку. Помідори у мене в такій баночці, тому що самі закривали. Відео ви можете побачити у мене на каналі, як я в'ялю помідори. Зливаю звідси олію, вона дуже тут запашна. Адже тут не тільки помідори, а ще й сушений часник, трави. Додаємо мед. Мед, бачите, вже такий густуватий, зацукрувався, але це нічого, зараз він швиденько розійдеться. Він зараз, як почує лимонну кислоту, то відразу пом'якшає. Це вже готовий сік лимона та соєвий соус. Солі сюди вже більше не потрібно. Сир у нас солонуватий. Сир побачимо, чи потрібно буде весь. Сир це 200 грам салатного м'якого сиру, на кшталт фети, і він вже солонуватий. Ретельно розмішуємо. Можна ще гірчиці сюди додати. Скуштую на смак. Так, мені ще і кислоти, і солі потрібно. Заправляєте до свого смаку, щоб було і в міру солоденьке, і в міру кисленьке, і гостреньке. І скільки б я не додавала інгредієнтів зараз, знаєте, який смак переважає в'ялених помідорів? От що значить вистоялися. Тут нам залишається мінімум роботи, все перемішати, викласти у тарілку. Але для початку я оці всі горіхи, у мене суміш горіхів, це кешю, це лісовий і трошечки арахісу. А, мигдаль тут ще є. Я візьму, можете його там покласти в пакет, побити скалкою, чи там молоточком для відбивання м'яса, або в блендер взяти. Я зараз в кавомолку, тільки не на повну потужність, а так по кілька імпульсів, щоб трошки подрібнити ці горіхи. Ось так. І менша фракція є, і більшечка лишилася. Вистачить нам для салату. Отже, виливаємо заправку.
Перемішуємо та викладаємо вже у тарілку, в якій буде подаватися на стіл. Викладаємо помідори. Коли гості там, чи домашні, хто буде їсти салат, буде собі брати отакими щипцями, то шматочок помідорки також у будь-якому випадку потрапить до тарілки. Сир нам весь також не буде потрібен. Заберу ось ці шматочки. Тут у мене всього 200 грам. Сиром не перемішуйте салат, бо тут вже така мішанина буде. Ось так зверху і, як і у випадку з помідорами, кожен шматочок знайде свою тарілку. 100 грам у мене пішло хай сиру. От. Все це присипаємо горіхами. От, навіть всі і не буду сюди висипати. Можна зробити канапки з сиром фета, помідорку в'ялену покласти та горішки. Во буде. Та що не зробите, то все буде смачно. Ну що ж, ось така краса і смакота у нас сьогодні вийшла. Свіжий салат до святкового столу, на щодень та з будь-якої нагоди. Дякую, що були зі мною. Дякую за перегляд та чекаю вас в наступних відео. До побачення!